Друзі, всім привітики! Ви на каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео ми поговоримо про топ три бізнес-ідеї в селі. Е, топ один, не знаю, чи топ один, але для мене це топ один, це поросятка. Це мої поросятка, це свині, е, відгодівля і е, надію, що будуть ще свиноматки. Ось. Чому це для мене якби топ? Тому що, що в мене є попит на сало, на м'ясо, на, е, взагалі на свинину. Тобто в мене є клієнти, які мене якби підтримують в цьому і які надихають мене купувати ще е, сало, м'ясо. Що для цього потрібно? Е, для мене мені потрібно зерно, мені потрібно Б М В Д, і солома і вода. Поїлку ми поставили саму здорову на триста літрів, кормушку зробили, солому маємо, е, зерно купили. Ось. Це саме перше, саме цей. З плюсів. Е, Плюси це саме в кінці вже плюси, як ви вже вважаєте, піньози в себе на руках. А от е, весь процес цих шість місяців, яких ви е, не можете вийняти раніше грошей е, з тих поросят, ви тільки вкладаєте шість місяців, а вже в кінці ви їх виймаєте. Ось, друзі. Е, скільки треба на одне порося? Ну, в середньому, плюс-мінус, грубо говоря, чотириста кілограм зерна, це з Б М В Д. Тобто з Б М В Д. Е, зараз ціни на зерно в кожному регіоні по-іншому. Прикиньте собі, посчитайте, скільки вам треба. Плюс е, купівля поросятка. Ось. Е, дальше. По, але дивіться, друзі, знову ж таки, е, вигідно, мені вигідно, тому що я продаю зразу м'ясом, я продаю кінцевому клієнту, не перепроду, ну, не, не, не перепродують, ну, я не продаю м'ясо, потім моє м'ясо ще перепродаю, я продаю зразу кінцевому клієнту, завожу прямо додому. Ось. Е, ще, якби, е, в моїх планах на майбутнє, е, коптілочка, переробка, ковбаса, сало копчене, ну, бучки всякі копчені. Це все, це все в процесі, це все я буду робити, тому що я бачу, що є на це величезний попит, величезний, е, типу, ну, клієнти якби просять, я кажу, що зараз на даний момент такого ще немає, але таке буде, розумієте? Ось. Е, мені вигідно, друзі, типу, якби, ну, получається, розумієте, далі. З мінусів кажу, типу, що це фізична робота, це вичищати, переживати за тих поросят. Як ви купуєте маленьких поросят, дивитесь на них, ну, щоб з ними було все добре. Оцей стартовий період для, ну, дуже важливий для свиней, щоб вони стартанулися, щоб все було чотенько, знаєте. Ось. Е, хвилююче, тривожно, треба трошки і не доспати, і не доїсти, ну, бо, ну, якби ти ходиш, заглядаєш до, те, до того поросятка, щоб воно було здоровеньке і щоб, ну, в кінечному результаті, ну, щоб ти в кінечний результат отримав такий, як ти хотів. Ось. Е, топ два це Бройлери, кури-бройлери, друзі. Е, для мене це нове, але це в мене є на це попит, друзі. Е, чому? Тому що до мене дзвонять клієнти, знаючи, що я займаюся свининою, ті, хто в мене беруть м'ясо свинини, е, вони дзвонять, е, питають, а ну, ви там маєте, каже, сало, м'ясо, кажу, маю, маю, а бройлер у вас є? Я кажу, який? Ну, типу, вже живий чи вам цей? Каже, нам потрібно тушкати все. Виходжу з положення, шукаю, кажу, є, є, куди, коли вам, на коли вам треба, виходжу, друзі, з положення, шукаю, в кого є бройлер, е, купую і перепродаю. От з таким макаром я працюю, тому що я не хочу втрачати клієнта, бо цей клієнт, який в мене бере м'ясо, е, знаючи, що в мене може бути ще й бройлер, і він в мене бере бройлер. Ось, на майбутнє я купую. Е, думаю, це в ближайшому майбутнє буде. Скоро, я думаю, це здійсниться. Ми докупимо пару цепляток, вигодуємо і будемо вже своїх бройлерів реалізовувати, тому що не хочу втрачати клієнта, і тому я отак працюю. Е, по бройлерах, що можу сказати, те, що я наслухався, те, що я якби і надивився, це виходить, е, вони дуже вибагливі, їм треба температура, їм треба умови. Ось, я надіюсь, я з цим справлюся. Якби така, знаєте, серйозна, специфічна робота, тому що, кажу, там і пропойки, там і вакцинація, і корм надо класний, і, кажу, і тепло, і умови. Це буде тяжко, і зараз, ну, але зараз, знову ж таки, ці, ціно, ціна на тушку сто тридцять гривень за кілограм, тобто це дуже така солідна ціна. Бройлер може сягати тушкою до трьох кілограм. три на сто тридцять, це виходить скільки там? триста дев'яносто гривень, да? Ну, триста дев'яносто гривень. Це собівартість хай сто п'ятдесят. Це за, можна сказати, за сорок, за п'ятдесят днів, ми не будемо казати, за сорок п'ять, за п'ятдесят днів на одному бройлері мати там сто п'ятдесят, триста, сто сорок гривень, ні, двісті сорок гривень, ну це, це таке солідно. десять бройлерів вже дві тисячі чотириста, це дуже класно. Це якщо йти на продаж. Ось, далі, виходить, е, саме така специфічна, з якою ми раніше зав'язали бізнес-ідею. Зараз ми повністю з нею зав'язали, але з червня місяця ми її відновлюємо і нах-, і підходимо з-, до неї дуже-дуже серйозно, дуже таки фінансово розумно. Е, це кролики, друзі, кролики. Е, чому я ви-, розпродав всі кролі? Того, що це я вже з-, ну, мені, мене втомили ті кролі, які були в мене постійно. Я хочу зн-, перегорнути сторінку. Всіх я кроліків убрав, кого забили, кого подарили, кого продали.
Е, хто сам пішов на той світ за допомогою е, ще яких, якихось живності, яка погризла нам е, кроліків. Тобто це теж для мене це крута ідея. Чому для мене це крута ідея? Тому що є попит. Друзі, знову ж таки, є попит. Я знайшов людину, яка, е, яка може в мене купувати на постійній основі е, великими кількостями м'ясо, також може і живими, можна і живими продавати, і спарованими кроличками, і кролі можна продавати. Зараз якби це в ціні. Ну, порахуйте, я буду купувати кроліків е, сто вісімдесят гривень за кілограм. Це солідна ціна, типу, два кілограми вже триста шістдесят гривень, а два кілограми живим, ну це якби ну, не сильно багато. Ось, друзі. Так що для мене це е, класно. Чому, ще раз, я, е, чому саме кролики і чому я хочу ними займатися? Друзі, я живу в такій місцевості, там, де, ну, тут ліс, тут природа, тут трави, море, розумієте, тут в мене і люцерна посіяна, і взагалі трави, море. Сіна також буде багато, того що я цим займуся, я цього літа буду максимально багато заготовлювати сіна, не буду вже купувати, буду зменшувати затрати, щоб зменшувати собі стоїмость кролі, ну, кроліка, щоб мені було якомога дешевше його вигодувати. Я буду сам заготовляти сіно. Ну, на зернові тільки кліточки в мене є, якби, але я ще буду дохімічувати, доробляти трошки кліток, того що воно потрібно. Ось, друзі, з мінусів треба будуть вакцини, це дуже стрьомно цими кролями займатися, тому що в будь-який момент можуть вилягти вообще по непонятних причинах, вроді би все чітко, все чітко, зранку приходиш, всі викинув. Друзі, ну тут знову ж таки сторона з двох сторін, ну, ця як і монета з двох сторін. Того, що, ну, хто не ризикує, хто нічого не хоче робити, друзі, той ніхто нічого не хоче робити. Якщо я буду старатись пробувати, воно буде получатись. Я вон попробував з поросятами, взяв спочатку двоє, потім четверо, потім шестеро. Три, три свині там зарізав, вон в минулих відео я вам показував. Продали на м'ясо, ще одну докупили живою вагою. Воно, ну, воно так якось, ну, вроді би, думаєш, та откуда воно в мене все взялося, та мотивація, та десь вона появляється, друзі, ось. Купили, продали, від, ну, типу, заробили якусь гривню, пару гривень заробили, круто, вже не сидимо без діла. Ось, е, все ж самому на себе стра-, ну, страшно, ризики великі є, ризики, які з свиньми є, як і з бройлерами ризики колосальні є, великі, просто великі ризики, як і з кролями не менше. Але, друзі, якщо я хочу заробити монету, якщо ви хочете заробити якусь е, свою монету, ну, типу, воно по-любому буде легше, звісно, піти на роботу, працювати на дядька, на тьотьку, щоб вона вас, вам платить стабільно в місяць там двадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, але ви вкалуєте як гамон, і відтоді ви приходите додому, заплатили за комуналку, заплатили за квартиру, чи там Заплатили за світло, е, купили там пару кілограм зерна і все. Чи там купили просто собі даже поїсти і не мати грошей, і знову мусите працювати, друзі. Тут же в селі в мене виходить, я собі з кожної свині залишаю і кусок сала, і кусок м'яса, і філейку, чи то кулійське оце м'ясо, знаєте, на спині. Так само були кролики, трошки кролика собі залишали. Е, там вон у нас качки є зараз, каченята будемо продавати. Е, так що ось, друзі. Получається, за кролів я сказав, за те, чим я займаюся, я сказав. Ну, що ж, друзі, кажу, якщо хотіти і мати класне бажання і розумно побудувати іменно сферу цього бізнесу, тобто шукати корма, чим дешевше, щоб вам було простіше, щоб, ну, ну, знову ж таки, здешевляти свою собівартість того чи іншого продукту, це, це класно, тому що, ну, ціна від, типу, на продаж, ви можете даже і опустити ціну, і вам буде легше продати, но ви не втратите своїх грошей, бо ви здешевили там зерно, взяли не по шість гривень, так як беру я, взяли там по чотири п'ятдесят чи по чотири гривні, тобто дві гривні якби вже коливається. Ось, це на одному кілограмі, на тоні дві тисячі, друзі, це, ну, це приємна ціна і приємна сума. Тобто ви заробили вже дві, на дві тисячі більше, ніж я. Ось. Е, з кролями кажу, мені буде цікаво все ж, е, я хочу не розказувати там крутий бізнес, те все, типу, ну, класно, я хочу в ітозі після цього відео вам показувати результат. Тобто е, я вам показую результат на своїх поросятках, я вам показував результат гусенят, я вам показував, гусей своїх, кач-, качок я вам показував. Так само потратилися трошки, продали одне поросятко, купили на, на місце того поросятка, купили качок, е, продали ще одне поросятко, купили е, зерна. Ну, оце в, в обіг, не просто продали і е, прогуляли ті гроші, а е, ну, щось, ну, вертати назад, назад, назад. Тут зараз будемо по чуть-чуть виймати з качок свої фінанси. Будуть каченята, будемо продавати каченята. Продаємо інкубаційне яйце. Е, продали гусенят, виняли трошки грошей з гусенят, вкинули в зерно. Це все. Ну, в кого зараз вон, е, докупимо ще поросяток, докупимо кроликів, докупимо зерна, і воно все буде так. І, друзі, якщо кажу, якщо мати бажання і мати оцю мотивацію, і знати, що ви хочете, ну, по-любому буде якийсь результат. Ну, по-любому, як не крути, буде результат. Ось, не зразу, але буде. І оце, що кажуть, там бізнес з нуля на свинях, заходжу, дивлюсь там на відео, <laughs> який бізнес з нуля, в чувака вже є клітки, е, ха-, будинок, де тримає, вже є і свинки пару, ну не багато, але пару штук є. Ну, який це бізнес з нуля? Бізнес з нуля — це коли ти починаєш з пустої землі, от, та вон, за забором про-, проста земельна ділянка, оце бізнес з нуля, коли тобі треба побудува-, побудувати сарай, побудувати Біля сарая ще е, закупити корми, е, купити саму живність, все, настроїти обладнання, оце бізнес з нуля, друзі. Коли ти запускаєш тільки все, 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 а не зразу вже прийшов на все, ну як прийшов, за кадром робиш е, сараї та все, а потім вже починаєш знімати бізнес з нуля. Ну це ж не бізнес з нуля, друзі. Фінанси, типу, е, ну ти вложуєш свої гроші там в фундамент, ну все, в будову, це ж ваші гроші. Ви, ну я буду будуватись, я вложив і я знаю, що я їх вийму. І скільки часу мені треба буде, щоб я їх вийняв. От тоді вже якби підуть плюси, як вже ті гроші виймуться, які ви положили в сам фундамент. Ось, друзяки, я думаю, відео таке серйозне для мене було. І для вас, напевно, мало би сподобатись. Так що, друзі, напишіть свої, на вашу думку, які е, бізнеси топ. Я ще раз говорю, ці бізнес-ідеї топ для мене, тому що я живу в такій місцевості, там, де цим займатися класно. Тому що е, города е, тут погано на моєму городі чимось займатися. Е, тут тільки сільським господарством, іменно от качки, гуси, кролі, свині, бройлери, отаке щось можна займатися. Ще можна курей додати, але тут, я кажу, ліс, нам корми трошки страшно, бо може шуляк, те все, качку не бере, гуску не бере, я довольний. З кролями щось не то. Ну ми вже ви, ну, вияснили ту проблему, вже її устранили, будемо продовжувати займатися кролями. Ось, друзі, так що пишіть коментарі, кому яка бізнес-ідея подобається. Доповнюйте мене, можливо, щось не так сказав, можливо, вам є щось додати. Так що ви були на YouTube каналі Волиняка. Всім па-па!